Любі друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную вашій увазі чудовий і швидкий в приготуванні рецепт пісочного печива із самих доступних інгредієнтів. Ось таке чудове пісочне печиво ми сьогодні приготуємо. Ось таке наше печиво у розрізі дуже гарне і смачне, і набагато корисніше за будь-яке, яке ви можете придбати в магазині. У суху й чисту ємність розбиваємо одне яйце. Додаємо три столові ложки цукру та дрібку солі. Збиваємо за допомогою міксеру до повного розчинення цукру. Також збивати можна вінчиком, але це займе трохи більше часу. Додаємо сорок грам будь-якої рослинної олії та перемішуємо до однорідності. Тепер просіюємо в тісто неповну чайну ложку розпушувача та сто п'ятдесят грам борошна. Та вимішуємо тісто. Тісто має вийти достатньо упругим, але й не зовсім густим. На поверхню, на якій будемо випікати печиво, викладаємо пергамент. Руки змащуємо рослинною олією та починаємо формувати його. Викладаємо печиво на невеликій відстані один від одного. Випікаємо печиво при температурі сто сімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Наше чудове пісочне печиво вже готове. Подивіться, яке воно гарне і добре підіймається при випіканні. Обов'язково спробуйте приготувати і пишіть під відео, чи сподобався вам цей рецепт. Прикрасити печиво можна будь-яким чином. Любі мої, я вам всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, любові, радості і добра. Всім до нових зустрічей і пока!